Світ не винен тобі нічого. Він не обіцяв бути справедливим, м'яким чи зрозумілим. Він просто є байдужий, хаотичний, мінливий. І саме в цій байдужості народжується твоя сила. Бо коли світ не підтримує, ти вчишся стояти сам. Коли тебе не чують, ти вчишся говорити мовчки, діями. Коли все сиплеться, ти вчишся не ховатись, а спостерігати. Стоїцизм – це не втеча від болю. Це вміння дивитись йому прямо в очі і не відводити погляду. Це не філософія про тишу. Це дисципліна, що гартує розум. Не як перестати відчувати, а як не дати емоціям керувати собою. Ми не можемо змінити хід подій, але можемо змінити хід думок. І саме тут починається порядок. Тож вимкни шум, послухай себе. І якщо ти справді готовий побачити, де закінчується хаос, і починається ти, залишайся. Перед тим, як почнемо, якщо тобі близькі ці теми, підтримай канал підпискою і вподобайкою. Це допомагає розвивати український контент. Дякую. Урок бан. Гумор як зброя проти грубості. Грубі слова не мають сили, поки ти не дозволиш їм увійти всередину. Стоїки розуміли це краще за всіх. Вони бачили, що образа живе не в словах, а у нашій реакції на них. Коли ти ображаєшся, ти добровільно віддаєш владу над собою тому, хто навіть не вартий твоєї уваги. Гумор – це спосіб повернути цю владу. Це не про жарти, а про дистанцію, про здатність не приймати удар прямо в серце. Людина, яка відповідає з іронією, не тікає від ситуації, вона контролює її. Бо гумор – це не втеча, а стратегія. Коли тебе провокують, очікують вибуху. Люди хочуть бачити, як ти втрачаєш рівновагу. Їм потрібно твоє обурення, щоб відчути свою силу. Але коли натомість вони бачать легку посмішку, ситуація розсипається, напруга зникає, провокатор втрачає опору. Стоїки казали, той, хто змушує тебе гніватися, вже керує тобою. Але коли ти реагуєш гумором, керуєш ти. Бо сміх – це форма самоконтролю. Він переводить енергію конфлікту у спокій. І там, де інші бачать образу, ти бачиш комедію людської дурості. Гумор – це не слабкість. Це знак сили. Сміятися може лише той, хто не боїться. Бо страх народжує агресію, а впевненість – усмішку. Сміх розряджає ситуацію, знімає напругу, залишаючи тобі головне – спокій. Але важливо не переходити межу.
Іронія не повинна принижувати іншого. Якщо твій гумор зневажає, ти стаєш схожим на того, від кого захищаєшся. Справжня майстерність – це залишити опонента без зброї, але не без гідності. Коли ти вмієш відповідати з усмішкою, ти вже переміг, бо ти не дозволив чужій темряві ввійти у твій внутрішній світ. Ти вибрав спокій замість гніву. І саме цей вибір робить тебе сильнішим, ніж будь-які слова. Урок 2. Самоаналіз і усвідомлення своїх тригерів. Ти коли-небудь ловив себе на тому, що вибухаєш, і навіть не розумієш чому? Одне слово, один тон, і ніби натиснули кнопку всередині. Гнів, образа, роздратування – усе злітає миттєво. А потім ти сам дивуєшся, навіщо я так відреагував? Це не люди тебе дратують, це старі рани, які ще болять. Стоїки казали, ніхто не може вивести тебе з рівноваги без твоєї участі. І мали рацію. Ніхто не створює емоцію, ми самі її запускаємо. Самоаналіз – це мистецтво ловити момент, коли кнопка натискається. Це не покарання себе, а спостереження. Не осуд, а діагностика. Ти ніби стоїш збоку і дивишся, як працює твій власний розум. Коли ти бачиш процес, він уже не керує тобою. Кожен має свої тригери. Для когось байдужість, для когось критика. І кожен раз, коли хтось випадково торкається болючої точки, реакція здається справедливою. Але насправді вона не про зараз. Вона про ту мить, коли тебе колись не почули. Про розмову, яка досі живе в голові. Стоїки радили щовечора проводити ревізію дня. Не з метою самобичування, а щоб розуміти, де саме ти втратив ясність. Запитай себе просто, де я сьогодні піддався емоції? Чому вона мала наді мною владу? Що я міг зробити інакше? Коли ти ставиш такі питання, ти береш розум за руку і щоразу стаєш трішки спокійнішим. Бо аналіз – це не втеча від емоцій, а контроль над ними. Ти не вимикаєш почуття, ти вчишся ними користуватись. Самоаналіз – це зброя проти хаосу. Ти не дозволяєш реакції керувати собою, бо усвідомлюєш, що саме її викликало. І щоразу, коли ти ловиш цей момент, ти зміцнюєш внутрішню дисципліну. Стоїки казали, людина, яка щовечора судить себе, не потребує чужого суду. Бо чесність перед собою – це найвищий рівень порядку. Ти не ховаєш слабкості, але й не даєш їм права керувати. Запам'ятай, реакція – це вибір. І кожна секунда між подразником і відповіддю – це шанс змінити себе.
Там, у цій короткій паузі, народжується свобода. І коли ти навчишся спостерігати, а не зливатися зі своїми емоціями, в тебе з'явиться справжня сила, бо світ може бути хаотичним, але ти більше не його заручник. Урок 3. Мудре управління конфліктами. Конфлікт – це не буря, яку треба пережити. Це дзеркало, у якому видно твій рівень самоконтролю. Стоїки вважали, ми не можемо уникнути суперечок, але можемо навчитися не втрачати в них гідності. Коли люди сваряться, більшість не слухає, вони просто чекають своєї черги відповісти. Емоції штовхають уперед, розум мовчить. Ми не чуємо сенсу, бо прагнемо перемоги. Але перемога в конфлікті рідко приносить мир. Найчастіше вона залишає порожнечу. Стоїчна мудрість починається зі спокою. Перш ніж відповісти, зроби паузу. Не для того, щоб стриматись, а щоб зрозуміти, чи справді це варто твоєї енергії. Більшість суперечок не про правду, вони про его, про бажання бути почутим, довести, мати останнє слово. Але мудрий не бореться за останнє слово, він бореться за ясність розуму. Іноді краще втратити аргумент, ніж втратити рівновагу. Стоїки радили ставити запитання замість контраргументів. Що ти маєш на увазі? Чому ти так думаєш? Питання знімають напругу і повертають діалог до суті. Коли людина відчуває, що її слухають, вона знижує захист. І конфлікт з боротьби перетворюється на розмову. Не кожну битву потрібно приймати. Є суперечки, які варто просто відпустити. Той, хто провокує, шукає не істину, він шукає реакцію. І якщо ти мовчиш, гра закінчується. Бо агресія живиться лише відповіддю. Стоїки вчили, не можна контролювати гнів іншого, але можна не дозволити йому керувати собою. Твій спокій – це не байдужість, це вибір, який показує силу, бо там, де інші кричать, ти можеш залишатися тверезим, і саме тому сильнішим. Конфлікт – це не завжди зло. Це тренування духу, кожна сварка, можливість перевірити, наскільки ти володієш собою. Не на словах, а на ділі. Коли ти вмієш слухати без образ, говорити без злості і відходити без гніву – це не втеча. Це справжнє володіння собою. Урок 4. Прийняття того, що ми не можемо контролювати. Світ не зобов'язаний бути таким, як ти хочеш. І це головний біль більшості людей. Ми воюємо не з обставинами, а з власними уявленнями про те, якими вони мали би бути. Стоїки називали це джерелом усіх страждань, спробою керувати тим, що не підвладне людині. Дощ не питає, чи ти планував сонячний день.
Люди не завжди поводяться справедливо. Плани руйнуються, стосунки змінюються, тіла старіють. І поки ти опираєшся, ти втрачаєш силу. Прийняття не означає байдужість. Це усвідомлення меж контролю. Я можу змінити своє ставлення. І цього достатньо. Стоїки вчили: доля не питає дозволу, вона приходить, щоб навчити. Те, що ми називаємо невдачею, часто просто частина процесу. Але ми страждаємо, бо хочемо, щоб життя йшло за нашим сценарієм. Мудрість починається там, де ми перестаємо вимагати, щоб світ нас слухав. Прийняття – це не капітуляція. Це розуміння, що твоя сила не в опорі, а в адаптації. Ти не можеш змінити напрямок вітру, але можеш поставити вітрила так, щоб рухатись далі. Психіка виснажується не від труднощів, а від спроб їх заперечити. Людина, яка бореться з реальністю, завжди програє, бо світ більший за твої очікування. Але варто перестати чинити опір, і всередині настає спокій. Стоїки казали, ми страждаємо не через події, а через наші судження про них. Подія нейтральна, наш розум робить її трагедією або уроком. І саме тут повна свобода людини. Приймати не значить миритись. Це означає бачити речі такими, якими вони є, і діяти, виходячи з реальності, а не з бажань. Той, хто вміє приймати, не втрачає рівноваги навіть тоді, коли ґрунт під ногами хиткий, бо його опора всередині. Життя завжди змінюється, і замість того, щоб питати, чому це зі мною, запитай, чому це для мене. Кожен виклик – не покарання, а запрошення до росту. Тому перестань боротися з тим, що не можеш змінити. Просто зроби те, що можеш, спокійно, без драм. Бо там, де закінчується контроль, починається сила. Урок 5. Встановлення особистих меж. Багато хто плутає доброту з беззахисністю. Ми боїмося сказати «ні», щоб не образити. Мовчимо, коли порушують наші межі, бо не хочемо виглядати холодними або егоїстичними. Але кожне вимушене «так» – це маленька зрада собі. Стоїки вчили: справжня доброта не суперечить силі, бо без меж немає характеру, а без характеру немає гідності. Людина без внутрішніх меж схожа на відкриті двері, через неї проходять усі, хто має потребу. І з кожним разом вона стає трохи порожнішою. Межі – це не стіна, це двері, які ти сам контролюєш. Кого впустити – твій вибір. Коли ти кажеш «ні», ти не відштовхуєш людину, ти оберігаєш свій ресурс, щоб мати змогу дати більше тоді, коли справді хочеш, а не мусиш. Стоїки радили: починай з малого, не дозволяй іншим керувати твоїм часом і настроєм.
Це звучить просто, але саме з цього починається самоповага. Бо там, де немає меж, народжується образа. А образа – це сигнал, що ти дозволив собі мовчки переступити власну межу. Межі – це не про жорсткість, а про ясність. Вони показують іншим, де закінчується їхня зона впливу, і чим спокійніше ти їх відстоюєш, тим менше тобою маніпулюють. Скажи собі чесно, я не повинен бути всім і для всіх. Ти не можеш рятувати тих, хто не хоче змінюватись. Не зобов'язаний постійно доводити свою цінність, не повинен бути зручним. Ти маєш право на тишу, на відпочинок, на власний темп. Стоїчна сила полягає не в тому, щоб витримати все, а в тому, щоб вчасно сказати «досить». І зробити це без гніву, без пояснень, без провини. Той, хто поважає себе, не дозволяє світові поглинати його без залишку. Він ділиться, але не розчиняється. Допомагає, але не дозволяє сідати на шию. Любить, але не втрачає себе. Межі – це форма любові до себе. І коли ти вмієш їх тримати, світ починає ставитись до тебе так само, як ти ставишся до себе. Урок 6. Розвиток емпатії й емоційної незалежності. Емпатія без внутрішньої рівноваги – це шлях до виснаження. А емоційна незалежність без співчуття – це холодність. Стоїки шукали золоту середину – відчувати, але не тонути в чужих емоціях. Люди, які постійно живуть чужим болем, швидко втрачають власну силу. Вони стають емоційними губками, всмоктують усе і з часом не розуміють, де їхні почуття, а де нав'язані іншими. Емпатія – це не про те, щоб переживати за всіх. Це про вміння зрозуміти і при цьому залишитись цілим. Стоїки казали «допомагай, але не падай разом із тим, кого рятуєш». Бо співчуття без меж перетворюється на самопожертву, а самопожертва без мудрості – на втрату себе. Емоційна незалежність починається з усвідомлення – ніхто не несе відповідальності за твої емоції, і ти не несеш відповідальності за чужі. Ти можеш підтримати, але не прожити за когось його шлях. Можеш вислухати, але не маєш обов'язку розчинятись у чужих проблемах. Стоїчна емпатія – це спокійне розуміння природи людських вчинків. Ти бачиш біль іншого, але не береш його на себе. Ти співчуваєш, але не піддаєшся драмі. Це не холод, це мудрість. Емоційна незалежність – це не байдужість. Це здатність залишатись стабільним навіть тоді, коли навколо паніка, злість чи страх. Ти спостерігаєш, але не тонеш. Відчуваєш, але не реагуєш автоматично.
Коли ти вільний від потреби всім подобатись, ти стаєш сильним. Бо чужа думка більше не визначає твою цінність. Стоїки вчили: ти не можеш керувати тим, що говорять інші, але можеш керувати тим, як ти це сприймаєш. Емпатія робить тебе людяним, а незалежність – стійким. Разом вони створюють рівновагу, де серце не втрачає тепла, а розум – ясності. Ти можеш відчувати біль іншого, але не дозволяти йому зруйнувати твій спокій. Це справжня зрілість. Урок 7. Самоповага як основа внутрішньої рівноваги. Самоповага – це не гордість і не его. Це знання власної цінності без потреби її доводити. Стоїки казали, людина, яка поважає себе, не потребує схвалення натовпу. Ти не можеш бути спокійним, якщо не поважаєш себе. Бо тоді будь-яке слово, критика чи байдужість вибивають з рівноваги. Коли всередині пусто, ти постійно шукаєш підтвердження зовні. Похвалу, увагу, визнання. І стаєш залежним від того, хто це дає. Самоповага починається не тоді, коли тебе хвалять, а коли ти сам можеш подивитись у дзеркало і чесно сказати «так, я дію гідно». Не ідеально, не без помилок, але гідно. Стоїки вчили судити себе лише за тим, що в твоїй владі, за думками, намірами і вчинками. Не за чужими оцінками, не за результатами, а за тим, як ти поводишся, коли ніхто не бачить. Людина з самоповагою не дозволяє іншим принижувати її, але й сама не принижує нікого. Бо повага – це не зброя, а межа. Вона не потребує крику чи демонстрації. Вона відчувається у спокої голосу, у рівній поставі, у тому, як ти реагуєш на безглуздість світу. Самоповага – це коли ти перестаєш бігти за схваленням і починаєш жити згідно з власними принципами. Не для того, щоб сподобатись, а щоб не зрадити себе. Стоїки наголошували: той, хто зберігає честь у дрібницях, не втратить її у великому. Поважай свої межі, своє слово, свій шлях. Коли ти говориш, дотримуйся. Коли обіцяєш, виконуй. І навіть якщо ніхто цього не бачить, ти знаєш, хто ти. Самоповага – це фундамент спокою. Бо людина, яка стоїть на власних принципах, не хитнеться від вітру чужої думки. Її внутрішній порядок не залежить від шуму навколо. Коли ти починаєш поважати себе, світ теж змінює тон. Не тому, що став інший, а тому, що ти перестав дозволяти йому говорити з тобою зверхньо. Урок 8. Усвідомленість і баланс у житті.
Стоїки називали усвідомленість внутрішнім оком, яке не спить. Це стан, коли ти не просто живеш, а бачиш свої думки, дії, мотиви. Бо більшість людей не живуть, вони реагують. Мчать від ранку до ночі, поки день не закінчується, і тільки тоді помічають, що знову прожили не те життя, яке хотіли. Усвідомленість – це не медитація для обраних. Це вміння зупинитись усередині хаосу і запитати себе, що я роблю зараз і навіщо. Саме це запитання повертає тебе у теперішній момент, де є єдина реальність – ця секунда. Стоїки казали, той, хто володіє теперішнім, володіє всім. Бо минуле вже не змінити, а майбутнє ще не настало. Баланс у житті не народжується від контролю, він приходить із ясності. Ти перестаєш бігти за всім одразу і починаєш робити лише те, що справді важливо. Життя стає легшим, коли ти перестаєш гнатися. Не потрібно бути всюди, достатньо бути там, де ти зараз. Повністю, без поспіху, без фону, без порівнянь. Баланс – це не стан ідеальної гармонії. Це постійне повернення до центру. Ти можеш втратити спокій, розгубитись, помилитись, але усвідомленість завжди повертає тебе назад. Це твій компас, який показує, де твоя правда. Стоїки вчили жити просто, менше зайвого, більше суті. Не розпорошуй себе на тисячі справ, бо спокій не в кількості дій, а в якості присутності в кожній із них. Баланс починається тоді, коли ти перестаєш змагатись і починаєш жити у злагоді із собою. Коли замість «я повинен» ти говориш «я хочу». Коли замість боротьби – дія. Коли замість крику – тиша. Тоді життя перестає бути марафоном і стає шляхом. Не до успіху, до внутрішньої ясності. Бо справжня сила не в контролі, а в гармонії. І стоїчна мудрість саме про це. Навчись бути спокійним у будь-яких обставинах, і ти більше ніколи не втратиш себе. Урок 9. Внутрішня тиша і дія. Стоїки вірили, тиша – не відсутність звуків, а стан розуму, який не метушиться. Вона не про бездіяльність, а про ясність дії. Бо справжня дія не народжується з паніки, страху чи гніву, вона народжується з тиші, в якій людина бачить речі такими, якими вони є. Ми часто плутаємо рух із прогресом. Біжимо, щось виправляємо, доводимо, плануємо, і здається, що це життя. Але втома наприкінці дня не завжди означає розвиток. Іноді вона означає, що ти просто весь день тікав від себе. Стоїчна дія – це коли ти рухаєшся, але не поспішаєш. Робиш, але без внутрішнього шуму. Це спокійна впевненість людини, яка знає, куди йде, навіть якщо шлях ще в тумані.
Внутрішня тиша не означає байдужість. Це контроль над тим, куди ти спрямовуєш свою енергію. Ти не кидаєшся на кожну проблему, ти розрізняєш, що справді потребує твоєї участі, а що лише забирає увагу. Стоїки казали: дій розважливо, говори мало, спостерігай багато. У цій формулі вся мудрість життя. Коли ти перестаєш поспішати, світ перестає тебе штовхати. Бо поспіх – це завжди форма страху. Страх не встигнути, не отримати, не довести. Тиша – це коли ти не шукаєш підтвердження в діях. Ти дієш, бо це правильно, а не тому, що тебе хтось побачить. І кожен рух, зроблений із цього стану, стає точним. Ти більше не розсіюєш сили, ти спрямовуєш їх, як промінь, у потрібну точку. Є моменти, коли діяти треба негайно. Є інші, коли мудрість у тому, щоб чекати. Внутрішня тиша допомагає відрізнити одне від іншого. Коли всередині спокій, ти чуєш інтуїцію. Коли всередині шум, тебе ведуть страх і імпульс. Стоїки не сиділи в печерах. Вони були політиками, воїнами, наставниками. Вони діяли, але діяли свідомо. Вони не метушились, бо розуміли, той, хто не володіє собою, не може володіти світом. Тиша – це сила, з якої починається дія. Дія – це шлях, який знову веде до тиші. Це коло рівноваги, і коли ти в ньому, жодна буря не виб'є тебе з осі. Пам'ятай, спокій – це не кінець руху, а правильний початок. Бо тільки той, хто тихий усередині, здатен діяти з мудрістю, а не з хаосу. Стоїцизм – це не про холод і байдужість. Це про ясність, про рівновагу, яку не може зруйнувати жодна буря. Кожен із цих 8 уроків – не теорія, а практика. Вони не змінять світ навколо тебе, але змінять тебе. А це завжди перший крок. Коли ти розвиваєш самоаналіз, ти перестаєш бути рабом емоцій. Коли приймаєш неминуче, ти перестаєш страждати даремно. Коли встановлюєш межі, ти зберігаєш внутрішню гідність. Коли розвиваєш емпатію, стаєш м'якшим зовні, але сильнішим усередині. І все це разом творить головне – внутрішній порядок. Стоїки казали, ніхто не може відібрати твій спокій, якщо ти сам його не віддаси. Це й є справжня свобода – не тікати від життя, а керувати собою в будь-яких умовах. Якщо тобі близький цей шлях, підтримай відео лайком і підпискою. Це допоможе розвивати український контент про стоїцизм і створювати ще більше відео, які зміцнюють розум і душу. Пам'ятай, спокій – не відсутність бурі, а вміння залишатись собою, коли буря вже почалась.